Повномасштабна війна вплинула на усі сфери життя, в тому числі і на надання адміністративних послуг. Певний час більшість реєстрів були закриті, що створювало багато незручностей для мешканців. Наразі ж ЦНАПи не тільки відновили свою роботу, але й додають нові послуги до вже існуючих.
До переліку послуг ЦНАП міста Покровська додались нові послуги по надання субсидій. Це Пенсійний фонд України зараз з нами буде працювати. Три послуги: надання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг та придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива та призначення пільги на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і газу. І третя послуга – це надання пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
Тобто відтепер надати документи для призначення субсидій чи деяких пільг мешканці Покровська можуть не тільки в управлінні соціального захисту населення та пенсійному фонді, а й у центрі надання адміністративних послуг. Варто відзначити, що тут адміністратори лише приймають документи, призначенням субсидій займається виключно пенсійний фонд.
Перелік усіх документів є у нас на сайті, тому якщо когось це цікавить, заходьте на сайт, дивіться весь перелік документів і приходьте, будь ласка, до нас. Ми працюємо з понеділка по суботу з 8 до 17 години без перерви, у суботу до 12.
Також свої питання мешканці Покровська можуть поставити по телефону 095 415 46 92.